Zte Blade A сімдесят один, ціна дві тисячі двісті, досить непоганий по стану, збережений. Type-C роз'єм на зарядку. Також має роз'єм на наушники три і п'ять. Є відбиточок пальця. Досить цікава моделька, хороша. По екрану нюансів немає ніби ніяких. Зараз покажу е, інформацію про телефон. Так, налаштування. Повністю чистий, без різних аккаунтів встановлених. Е, Galaxy е, Zte Blade A сімдесят один на одинадцятому Android, три гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять телефону шістдесят чотири гігабайти. Досить хороша, цікава моделька, навіть якісь є ігри встановлені тут по заводу, мабуть, чи не по заводу, не знаю як, можливо, просто не видаляли. Зараз покажу, як працює камера, почати запис. Ось така тут камера. В комплекті до цього смартфона йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Для замовлення пишіть мені у повідомлення або у телеграм-канал, силочка в шапці профілю.